Запрошую в елітний житловий комплекс «HydroPark DeLuxe». Динаміка будівництва у відеозвіті за жовтень дві тисячі двадцять третього року. Почнемо з п'ятого будинку. Зараз тут тривають роботи з влаштування монолітних стін, колон та пилонів п'ятнадцятого поверху, а також ведуться роботи з мурування стін та перегородок дванадцятого поверху. У будинку номер шість виконуються роботи з наповнення електричних квартирних щитів. У процесі підготовчі роботи з влаштування благоустрою. Також продовжуються фасадні роботи. Тривають роботи з монтажу ліфта. Виконуються роботи з влаштування плитки на підлогу в ліфтових холах та коридорах. Крім того, у шостому будинку ведуться роботи з опорядження стін в гаражах та коридорах технічних приміщень. У процесі оздоблення парапетів плоским листом. Виконуються роботи з влаштування силових кабелів. У процесі роботи з влаштування плитки на підлогу гаражів. Ведуться роботи з влаштування обладнання в електрощитовій, а також тривають роботи з оздоблення стін ліфтових холів та коридорів. Пишіть у коментарях і обирайте преміальну нерухомість в Івано-Франківську. До зустрічі!